Людина пише, що Албанії ще далеко до Силиконової долини. Можливо, далеко, а можливо й ні. Я розповідаю те, що я бачу. А бачу я таке, що люди з України, які там, наприклад, проживали в Польщі, проживали в Німеччині, приїжджають зараз сюди. І ці люди, більшість цих людей працюють в ай ті-сфері. Е, інша половина цих людей – це люди, які працюють віддалено, вони не прив'язані до якоїсь країни. І Албанія на, на цей момент являється таким собі хабом, куди з'їжджаються ці спеціалісти. І їх кількість постійно збільшується. Далі, є Арабські Емірати, можливо, ви знаєте таке. Вони вкладають величезні кошти зараз в Албанію, будуються нові райони, будується новий порт. Вони вкладають в ай ті-сферу. Ви розумієте, які це кошти? Ви розумієте, до чого це все йде? Це все йде до того, що Албанія дуже швидко розвивається.